Бажаю всім здоров'я, щастя і благополуччя. Сьогодні понеділок, і сьогодні також я займаюся програмуванням. Ну, ви знаєте, що без нових технологій нікуди ми далеко не підемо. Е, Інформаційна складова, вона є невід'ємною частиною нашого життя, нашого побуту. Тому що так, е, як кажуть, е, склалось еволюційно, е, науково-технічний прогрес, він дає про себе знати. Ну, і ті люди, які є на узбіччі оцих всіх процесів, е, вони дуже обділені люди. І тому я е, своє відео знімаю, щоб і самому, самому розвиватись, і так само, щоб розвивались інші люди. Ну що, стоїть в мене певна проблема, зробив я сорок три урока. Е, виникали в мене певні питання, які треба було вирішити, коли я писав програми. Е, ну, ті всі питання я вирішив. Дуже, ну, не можу сказати, що легко вирішив, тому що над ними треба було попрацювати, по-, е, е, попотіти. Е, Зробив я, е, бувало так, щоб над кожною проблемою я працював по дві-три години, але в кінці кінців я їх вирішив і вирішив їх самотужки. Е, ну що, зараз я буду розказувати, як я робив, е, послідовність тих дій, е, як я хотів вирішити оцю свою проблему, яка виникла у мене на даний момент. Дзвонив я до Вовчика Чернецького із Заставни, е, хотів е, спитати його про допомогу. Ну, він мені дещо сказав, так, е, я робив те, як, те, як воно і повинно було бути. Е, Також я чув, коли в місті зустрівся з Степаном Климусом, е, це Степана Степановича Климуса син. Всі знаєте Степана Степановича, колишній такий е, здоровий чоловік, правда, його вже немає. Він вже пішов е, в другий вимір, в другі світи. Е, <clears throat> Ну і його син мені порадив, щоб я звернувся до Баланецького Віктора. Ну, Баланецький Віктор, він в воєнкоматі, не будемо його відривати від роботи. Спочатку попрошу я допомоги у Чернецького Володимира. Ну і зараз покажу послідовність тих дій, що я робив, GitHub і, і так далі. Так, шановні, зразу переходжу в GitHub. Ну, в GitHub я прописав команду git status і нам показали, які файли у нас е, е, були створені, а які новостворені, і в яких були зміни. Оце червоне, відбулись певні зміни. Е, ми після цього, е, передивляючись git status, ми переходимо до git add, прописуємо цю команду git add і додаємо оці всі файли. Після того, як ми додали оці всі файли, ми повинні були прописати команду git commit е, риска m, ну і зробити отакий коміт, е, написати, зараз я от побачу, подивлюсь, ну це дуже швидко, а, create post in main file index. Тобто, оце ми робимо такий коміт. Після того, як ми зробили цей коміт, е, у нас, от бачите, додаються ці всі файли.
І ми е, це все пушимо, прописуємо git push. Ну і одразу ми переходимо сюди. Оце у нас е, вже в інтернеті все є, все залито. От залив я двадцять сім хвилин тому. І от бачите, отой коміт. Написано create post in main file index. Так, шановні, дивимося сюди. От зразу у мене сесія, адмінпанель. Наново я переписав от нові користувачі. Я зробив їх, щоб було менше. Категорії зробив. Категорія у нас програмування, математика, військова справа, професія, ремесла, спорт та дозвілля. Також у нас е, є пости, записи. Я вже виклав своїх чотири е, записів. Так, от дивіться, у мене проблема, не виводиться малюнок, а весь текст, от ото текст вивівся, оце все я повиводив. Далі, от, наприклад, що я зробив просто так, статично прописав їх в індексному файлі, от бачите, воно повинно бути отак, щоб вставлятись малюнок. Чомусь цей малюнок не вставляється. Давайте я створю п'яту статтю. Для прикладу я наберу таку зябру-карябру, і ця зябра-карябра, вона повинна вивестись там. Це буде нам як приклад, щоб просто економити час. Як кажуть, ліміт часу у нас. Вибираю малюнок. Малюнок вибраний. Так, прописую, малюнок тут є. Тепер вибираємо категорію. Ну що можемо? Програмування, математика, давайте математику. І будемо оце все публікувати. Добавляємо допис. Тепер дивимося, він у нас тут з'являється під індексом п'ять новий. Ну, нам треба переглянути на титульну сторінку індексну. Тому що наша ціль — це вивести це все. Так, от дивіться, от бачите, оця зябра-карябра, вона вивелась. Зараз подивимося саму суть проблеми, побачимо індексний файл. Ну і то місце, де у нас вставляється цей малюнок. От дивіться, у нас є прописано тут source, потім, коротше, відкритий скрипт P H P, ну і прописана константа база U R L, тобто локальний сервер, там константа, шлях папки, де знаходиться, ну і сам файл. Виводиться він через post image. Так, але давайте я махом скопіюю, бачите, скопіював і ставлю зовсім друге. Раз, ну і поставив зовсім друге посилання. Воно у мене там є відповідно, і знову зараз зроблю новий пост. Давайте створимо новий запис. Тут у нас є п'ять, ну і у нас буде шостий запис. Так, знову пишемо якусь зябру-карябру, економимо час. Раз, пишемо що-небудь. Ну, файл нам можна і не вставляти, тому що там у нас прописана ссылка. Е, так, зараз беремо люба, любу категорію, математика, публікувати. Так, дивимося. Зараз шостий запис у нас повинен бути. Ідемо вниз, от бачите, шоста, шостий запис, друга зябра-карябра. Тепер йдемо знову на титульну сторінку, ну і дивимося, і у нас от зараз з'являється от саме той малюнок. От бачите, це він вивівся через цикл, дві зябри-карябри, ось раз і два. Так, а тепер ми знову відновили, от бачите, те як був той запис, так і є. Повертаємося сюди, бачите, і малюнка нема.
Довго запарюватися не буду. От дивіться, бачите, тут у нас є е, імідж, тобто в базі даних є такі, такий ключ. Я зробив тестову функцію, прописав цей ключ, оце звернення до нього. Е, так, е, зараз переходжу сюди. Ну і ви бачите, от назва цього файлу. В базі даних він от, от, от база даних, цей ключ у нас тут і якраз оцей малюнок, бачите, назва. Ну, основну суть проблеми я виклав. Я думаю, що це буде дуже пізнавально для багатьох людей. Е, ну і Володя, Вовчик Чернецький, будь ласка, допоможи мені справитися з цією проблемою. Звертаюся я до тебе. Е, думаю, що ти мені не відмовиш, тому що ти мені і раніше ніколи не відмовляв в допомозі. Хочу сказати, що у нас в Заставнівському районі є такі прекрасні програмісти. Один з них є військовим офіцером, це Ярослав Чернецький, це родич Вови Чернецького, також Микола, так само він є програмістом. Ну, я думаю, що ми не будемо Баланецького Віктора відривати від роботи, тому що він, як кажуть, військовий, він на війні. Ну, а наразі, слава Україні, ми переможемо!